Я вітаю, по-перше, всіх учасників змагань нашого забігу сьогоднішнього полумарафону. Незважаючи на таку погоду, я ще раз впевнений, що українці незламні духом. Переможемо во всьому, в спорті, виженемо нашого ворога, і все буде у нас гаразд. Так що всіх вітаю і учасників, і гостей з сьогоднішнім нашим міроприємством, побажати вам успіхів, незвершених перемог і всього вам найкращого.
Друзі, дуже вам дякую і вітання вас в Дрогобичі на третьому Дрогобицькому півмарафоні. Ви знаєте, як я люблю це місто, як я люблю, як ви до нас приїжджаєте. І що приїжджаєте в будь-яку погоду. Тому, знайте, ми з найбільшим теплом вас готові зустріти, незважаючи на погоду. Тому легких вам ніг, до зустрічі на фініші. А зараз дистанція 21, переходьте в стартовий коридор.